Про це багато обговорюють. Децентралізація на місцях. Ми знаємо, що будуть ві- е, е, фактично передана буде частина фінансів на місце. Так, це також вирішить якусь проблему е, на місцях. Це не потрібно буде десь там е, вирішувати ці, ці питання, ну, е, якийсь час затрачати, або прийдуть вони чи не прийдуть, вирішаться чи не вирішаться, особливо питання, які стосуються, як ви сказали, комунального господарства. Розумієте? Звісно, що це буде набагато краще. Ну, це, це я так думаю.
Кожного свої дальні види на ту чи на іншу ціль. І тому наше правительство все одно зробить так, як йому вигодно. Ну, не для людей.
Зміни поки вони ведуть правильну політику. І дай Бог, щоб далі було нормально. Я думаю, що буде в дальнейшем, в дальнейшем буде, Україна буде процвітаюча, квітка землі буде.
Я думаю, да. Тому що на місцях ви- ви- видніше людям, що потрібно для даного регіону, для даної місцевості, які проблеми. Я думаю, да.
Ну, зміниться бы бюджетные деньги будут оставаться на месте хотя бы, потому что ж поступает наверх, а потом вывозятся где-то, тратятся непонятно где. А так оно будет на месте. Каждый хозяин может себе то ли дорогу сделать, то ли лавочку построить, то ли это. Это ж хорошо для нас. А что ж мы платим, платим бю- э, в бюджет, а не видим.
Я думаю, будуть зміни, але невеликі. Тому що корупція настільки засіла, що просто Порошенко не в змозі сам її подолати. Треба ще, щоб був Майдан і контролював постійно цей Майдан е, нашу владу.
Ну, надіюся, що все щось зміниться на краще. І як би вона необхідна.
Ну, важко зараз сказати, адже ситуація в країні не те, що навіть сказати гостра, а критична. Спершу варто вирішити конфлікт на сході країни, а вже потім буде видно.
Ну, децентралізація влади, ну що вона може змінити? Я думаю, що зміниться сам подход к решению вопроса. Вот, в общем-то, и все. Намного быстрее, оперативнее. Потому что очень сильно народ ждет перемен.
Я не знаю, ми не політики, але я вважаю, що децентралізація влади – це не дуже добре.
Чому саме?
Чому саме? То, що повинна бути влада, повинна бути закони, повинні виконуватися, а як в кожній, в кожній області почнеться своя влада, і зараз порядку нема, то взагалі його не буде. Ви самі це знаєте.
Ну, я думаю,
Недовольство восточных областей уйдет. А потом придет разочарование, наверное.
Звісно, краще буде. Може, хоч спокійніше в нас буде на Україні.
Надо власть э, передавать на больше власти давать на места.
Ну, я думаю, що в принципі буде той же самий безлад, тільки ми будемо звинувачувати не одну людину, президента, так, і Верховну Раду, а будемо звинувачувати тих, хто на місці. І друга ситуація те, що ми зможемо контролювати, бачити те, що вони роблять, і хоч якось впливати. А так, це моя думка.
Корисно, тому що кошти, які будуть отримані, зароблені в нашому регіоні, вони будуть залишатися і використовуватися на розсуд нашого місцевого органу влади.
Трудитися, от, производство розвивати. Тоді буде зміна. А так, ла-ла, розговори нічого не дадуть.